Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Всім привіт, любі малята! Прошу вас загадку відгадати. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Одягнувся в кожушину і шукає мед, ожину. Літом любить полювати, ну а взимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, малята, це ведмідь.
Ведмідь – це велика та сильна тварина, яка живе в лісах, горах і навіть біля холодних морів. Сьогодні ми поговоримо про бурого ведмедя. Тіло ведмедя вкрите густою шерстю. Вона допомагає не мерзнути навіть у холодну погоду. На лапах у ведмедя є гострі кігті, якими він може копати землю, розривати трухляві дерева або ловити рибу. Харчуються ведмеді дуже різноманітно. Влітку і восени вони їдять ягоди, фрукти, корінці, горіхи та мед. Також ведмеді люблять рибу і інколи можуть полювати на дрібних тварин. Саме тому ведмедя називають всеїдною твариною. Попри великий розмір, ведмідь може добре бігати і навіть лазити по деревах. А ще ведмеді гарно плавають та люблять охолоджуватися у водоймах у спекотні дні. Восени ведмідь починає готуватися до зими. Він багато їсть, щоб запастися жиром, який допоможе пережити холодний період. Навесні, коли тане сніг, з'являється перша зелень, ведмідь прокидається. Він виходить з барлоги дуже голодний, тому відразу починає шукати їжу. Ведмеді – важливі мешканці лісу, які допомагають підтримувати природний баланс. Малята, я пропоную вам разом з тигриням Пізнайко зліпити ось такого ведмедика.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!
До зустрічі, малята! Чекаю на ваших ведмедиків.